Квітка, яка дуже давно стоїть на п'єдесталі з іншими найгарнішими квітами. І це квітка юка. Цю красуню, яка квітує влітку, краще садити весною. Місце оберіть там, де буде багато сонця. При посадці треба знати. Перше. Яма повинна бути більшою у два рази кореневої системи. На дно ями обов'язково дренаж. Земля повинна бути пухкою. І головне при посадці не заглиблювати кореневу систему. Після посадки юку її треба ну, десь дві неділі дуже гарно поливати. Замульчовувати рослину треба чи ні, це вже вирішувати вам. Розмножувати її дуже-дуже просто. Це можна як насінням, так і весною розділити кореневу систему. Треба вкривати юку на зиму. Хтось не вкриває, а хтось вкриває. Я вкриваю. Перед тим, як вкривати, я листя зав'язую. Чим вкривати, є багато варіантів. Як і листя, яке опало, торф, опилки, так і короба або іще, це вже вам вирішувати. Влітку юка подарить вам дуже красиве квітування. Воно буде незабутнім. Дякую, що подивились, дякую, що підписуєтесь і до зустрічі!